У мене наступне питання. Люди похилого віку, яких в Україні понад 25%, вони майже не користуються Телеграмом. Більшість з них знаходиться в містах 50 тисяч мінус або в селах. Друкована преса руйнується і передплата завдяки Укрпошті. На тимчасово окупованих територіях, які були нашими військами відбиті, не знаходиться друкована преса. В Молдові, про яку ви згадували, є «Комсомольська правда». В тому. Чи буде підтримка друкованої преси в Україні, тому що це окремий сегмент, це зовсім не Телеграм, і я ні в одній стратегії не бачив підтримки друкованої преси як голова робочої групи по органу співрегулювання при Нацраді. Ніде я не бачив використання друкованої преси для тих, хто не потрапляє в споживання, які ви кажете, по медіаграмотності. Ніде. Будь ласка.
Дякую. До кого це питання, скажіть?
До Нацради, до Міноборони, хто формує бюджети, і до колишнього заступника міністра Тараса Шевченка.
Я тоді дозволю дуже коротко зазначити, що щонайменше про деокуповані території для міністерства первинною стратегією комунікації після деокупації була підтримка друкованих видань зі зверненням до наших міжнародних партнерів, IREX, TCA, інші організації допомагали підтримувати видання. Спілка журналістів це так само робила за інші кошти. В Херсонщині це була газета «Гривня», на Харківщині, не скажу зараз точно назву, але, зокрема, їхня обласна газета в кооперації з обласною адміністрацією. Бо ми чітко розуміли, що в той момент світла навіть немає у людей. Тобто неможливість ні доступу до інтернету, ні до телефону, ні телебачення, нічого. Тому саме підтримка газет закладалася в плани деокупації як першочергові заходи. Ці газети видавались за підтримки донорів, не державного бюджету.
Я доповню не стосовно друкованої, тому що ми як регулятор і фактично реєстратор, ми всіляко підтримуємо, якщо приходять на реєстрацію. А стосовно мовлення, видаємо тимчасові дозволи на мовлення на територіях, де це можливо, де приходять і хочуть мовити або на так, щоб досягало до ТОТ, або на тих територіях, які вже деокуповані. Тому, де можливо, телебачення, радіо, ми всіляко сприяємо, закликаємо, постійно про це говоримо, що ми готові видавати на вільних частотах тимчасові дозволи. І навіть тому, що вільна кожна частота – це фактично ворог її використовує для донесення інформації. Тому тут всіляка підтримка регулятора і фактично на кожних таких заходах ми закликаємо медійників і по регіонах, по прифронтових, що якщо є вільна частота, то давайте спільно координувати ці дії, щоб жодна вільна не була захоплена ворогом і сигнал досягав до українського споживача. Тому Нацрада тут підтримує. А, на жаль, з друкованим ми теж висловлюємо кожен раз занепокоєння занепаду і непідтримки друкованої. Власне, з НСЖУ, і з Укрпоштою були заходи, з регіональними друкованими видавцями.
Треба пришвидшуватись.
Тому тут це загальна державна політика має бути на підтримку друкованої преси. Власне, про що Тарас і сказав.
Дякую. Дякую. Є ще бажаючі? Друзі, дякую. Я мушу закривати цю панель, адже у вас наступна панель, не хочеться підводити інших учасників. Давайте виділимо, що ми, власне, сьогодні обговорили, на чому ми зосередилися, на необхідності координації. І насправді ці люди вам сказали, що вони дуже класно координуються, але я точно знаю, що це не зовсім так, тому що я спілкуюся з їхніми командами, і з іншими міністерствами, і з цим проблема існує. І ми це знаємо, і ми закликаємо.